Погодні гойдалки. То аномальна спека розжарювала Україну до рекордних температур, то тепер злива топить автівки та перетворює вулиці на річки. Потужні грозові дощі накрили Київщину, Чернігівщину та інші регіони. Як міста оговтуються від наслідків негоди, розкажу у цьому випуску на каналі «Сейчас». Наперед вдячна вам за підписку і перейдімо до метеоситуації. Столичний регіон тоне після шалених дощів, які пройшли у середу сімнадцятого липня. Злива з громиханнями та грозою завітала до Києва, Ірпеня, Броварів та інших міст області. Дощ заливав як із відра, ба навіть як зі шланга. Очевидці знімали все це з домівок, бо вийти в таку погоду на двір і не змокнути як хлющ просто нереально.
Так, блядь, дерева все полягає. Єдине, що робить.
Разом із цим на дворі зберігається стала духота. Відпочивальники, які надумали провести цей день біля басейну, серйозно прорахувалися. Увага на екран. Дороги Києва з розжареної пательні перетворюються на річки. Парадокс, але в цей самий час на оболоні сяяло сонце. Як то кажуть, одним все, іншим нічого. Нагадаю, вже другий день поспіль погода влаштовує такі от гойдалки. Учора дощем затопило столичний Голосіївський район, але опади завершилися веселкою. Помилуємося хоча б нею. Змінна ситуація і на Чернігівщині. То пекуче сонце, то дощ. Там навіть падав з неба й град.
Позвонить.
Український гідрометцентр попереджає, у другій половині дня сімнадцятого липня очікуються грози, місцями град, шквали п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Це перший рівень небезпечності, жовтий. У четвер, вісімнадцятого числа, погодна ситуація збережеться, нас очікують короткочасні дощі, вдень грози, місцями град та шквал п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Подекуди по області значний дощ. Температура в регіоні вночі вісімнадцять-двадцять три градуси, вдень двадцять сім тридцять два. У самому ж Києві вночі двадцять один двадцять три, вдень близько тридцяти градусів.
Що відбувається на решті території, розповіла синоптикиня Наталка Діденко. Спека в Україні ще не минає, попереджає вона. Цитуватиму її допис у Фейсбук. Завтра, вісімнадцятого липня, зниження температури повітря торкнеться Житомирщини, Київщини та Чернігівщини, частково Вінниччини, Черкащини. Температура повітря завтра вдень у цих областях з'їде до плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять два градуси. Західна частина і так вже дихає дещо легше, там у четвер очікується плюс двадцять шість, плюс тридцять градусів. Південь, східні області та значна частина центру ще затримаються серед незвичайної спеки. Проте вже упродовж дев'ятнадцятого, двадцятого та двадцять першого липня і тут спека послабне. Поступово температура повітря знизиться до плюс тридцяти, плюс тридцяти чотирьох градусів. Дощі варто чекати у західній частині карти місцями на півночі, у Вінницькій та Черкаській областях. На решті території України домінуватиме суха погода. Тому призвичаюємось до примх природної сили та бережімо себе. Поради, як переносити спеку, шукайте на нашому каналі. Аби не пропускати актуальні новини, раджу підписатися на канал «Сейчас», натиснути на дзвіночок, аби не пропускати оновлення. І до інших новин переходимо вже за мить. Не пропустіть, дивімося разом. Росія вкотре атакувала Україну ракетами та керованими авіабомбами. Ворог посилив обстріли Херсонщини. Там вже третій день поспіль повідомляють про постраждалих. Не полишає у спокої окупант і Дніпропетровщину, Донеччину, Харківщину та Сумщину. Тим часом світ продовжує шукати шляхи для припинення війни в Україні. Так, у США сподіваються, що важливу роль у цьому може зіграти Китай. Також стало відомо, що Німеччина планує суттєво скоротити військову допомогу нашій державі. Про це, а також про обстановку на фронті, посилення української енергомережі та диверсію у Підмосков'ї говоримо далі у свіжому дайджесті новин за сімнадцяте липня. У студії для вас працює Анна Ткаченко. Вітаю на каналі «Сейчас». Буду вдячна наперед за підписку, активність на каналі і нумо до ключових новин дня. На Дніпропетровщині до пізнього вечора шістнадцятого липня російська армія била по Марганецькій громаді Нікопольського району. Як заявив голова ОВА Сергій Лисак, Р Ф випустила два десятка артснарядів. Ближче до ранку сімнадцятого липня атаки поновилися, тепер вже ворог цілив по Нікополю. Застосував дрони «Камікадзе», загиблих та постраждалих, на щастя, немає. Наслідки ще уточнюються. Неспокійно тим часом було і на Харківщині. сімнадцятого липня о четвертій сорок ранку під обстріл потрапило ес ем те Борова Ізюмського району. Як заявив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов, відбувся ворожий обстріл КАБ, внаслідок якого пошкоджено приміщення кафе та автомийки, три приватні будинки.
Крім того, вчора, шістнадцятого липня, на території Вовчанської територіальної громади та ес ем те Білий Колодязь внаслідок обстрілу горіли два житлові будинки. Також упродовж доби окупанти завдали триста п'ятдесят сім ударів по одинадцятьох населених пунктах Запорізької області. Надійшло сім повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Про це розповів голова ОВА Іван Федоров. Продовжує ворог обстрілювати і Донеччину. В Іллінці Мар'їнської громади Покровського району внаслідок російських атак поранено людину. Під вогнем перебували приватні сектори Курахового та Острівського. А у Покровському поранено чотири людини і пошкоджено двадцять п'ять будинків та ще й інфраструктурний об'єкт. Про це у своєму телеграм пише керманич ОВА Вадим Філашкін. Під обстрілом був і Бахмутський район. На жаль, у Торецькій громаді загинула одна людина, ще одна поранена у Північному. Також у громаді зруйновано два будинки та інфраструктурний об'єкт, пошкоджено два будинки. Всього за добу росіяни двадцять разів обстріляли населені пункти Донеччини. З лінії фронту евакуйовано двісті п'ятдесят чотири особи, у тому числі тридцять одну дитину. Крім того, вночі та зранку сімнадцятого числа росіяни здійснили сім обстрілів прикордонних територій та населених пунктів Сумщини. Зафіксовано шістдесят вісім вибухів. Обстрілів зазнали Білопільська, Краснопільська, Великописарівська, Шалигинська та громади, зазначає у своєму ранковому дописі керівник апарату ОВА Ігор Кальченко. Гучно було і на півдні країни. Голова Миколаївської ОВА Віталій Кім розповів, що вчора, шістнадцятого липня о п'ятнадцятій п'ятдесят один, ворог атакував дроном камікадзе типу еф пі ві Куцурубську громаду. Внаслідок обстрілу за межами населеного пункту виникло займання лісосмуги та сухої трави. Обійшлося без постраждалих. Крім того, зранку у середу російські війська вдарили по Дніпровському району Херсона. Через ворожий обстріл вибухову травму та уламкове поранення потилиці отримала сорокасемирічна жінка. Постраждалу одразу ж доставили до лікарні для надання меддопомоги. Далі говоримо про новини з фронту. За минулу добу, шістнадцятого липня, зафіксовано сто дванадцять бойових зіткнень. Тільки за вчора противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах чотири ракетних удари із застосуванням шести ракет, а також сімдесят один авіаудар, скинувши сто дев'ятнадцять кабів. Крім цього, здійснив понад чотири тисячі триста обстрілів, із них сто двадцять один із реактивних систем залпового вогню. Про це повідомляє зведення Генштабу зе ес у. Окупанти зменшили активність на Покровському напрямку. Там Збройні сили відбили двадцять чотири штурмові дії в районах населених пунктів Прогрес, Воздвиженка, Новоолександрівка, Калинове, Новоселівка Перша та Уманське, де загарбники за підтримки авіації намагалися витіснити наші підрозділи із займаних рубежів.
Як зазначають військові, найбільша концентрація ворожих атак була поблизу Новоолександрівки. Крім того, на кордоні із Чернігівською та Сумською областями противник зберігає військову присутність. Здійснює там обстріли населених пунктів із території своєї федерації та нарощує щільність мінно-вибухових загороджень уздовж держкордону України. Також стало відомо, що окупанти використовують нову тактику перекидання піхоти в Харківській області. Вони намагаються проводити переміщення між позиціями малими групами. Але бійці другого окремого загону Центру спецпризначення «Омега» виявляють такі спроби та завдають вогневих уражень за допомогою скидів. Радник мера Маріуполя Петро Андрющенко повідомив, що росіяни перекидають резерви із Новоазовська у напрямку Вугледару Донецької області. Зокрема, зафіксовано рух колони із сімнадцяти вантажівок. Це, за його словами, вказує на нову тенденцію накопичення нових підрозділів на півдні. Причому не в базових таборах підготовки на узбережжі, а вже ближче до лінії бойового зіткнення. Андрющенко додав, що тенденція зберігається близько тижня без зміни ситуації на лінії фронту. Така активність, ймовірно, може свідчити про формування резерву для наступу на півдні із посиленням тиску на Вугледар в тактичній близькості по часу, вважає радник. Рухаємося далі. Німеччина виділить десять мільйонів євро на відновлення дитячої лікарні «Охматдит», яка суттєво постраждала під час нещодавньої російської атаки. Про це заявила міністерка Ф Р Н з питань економічного співробітництва та розвитку Свенья Шульце в інтерв'ю місцевому виданню. Цитую. Руйнування дитячої лікарні показує, наскільки безжально і нелюдяно Росія веде цю агресивну війну. Найбільше від цієї війни страждають діти. Ми не повинні і не будемо визнавати, що цього місця зцілення онкохворих дітей в Україні більше не існує, заявила Шульце. Виділені Німеччиною кошти будуть, підуть на швидке повернення лікарні в робочий стан і підготовку будівлі до експлуатації в зимовий час. Йдеться, зокрема, про ремонт і технічне обслуговування фасадів лікарні, процедурних кабінетів, а також електро- і теплопостачання. І ще одна новина з Німеччини, яка вже не така обнадійлива. Уряд Ф Р Н планує затвердити компромісний варіант бюджету країни на дві тисячі двадцять п'ятий рік, який місяцями не могли ухвалити через внутрішні суперечності. У ньому, зокрема, передбачено зменшення видатків на військову допомогу Україні. Про це пише агентство Reuters. Очікується, що новий бюджет допоможе країні подолати розрив у сімнадцять мільярдів євро між прогнозованими витратами та доходами. Так Берлін уникне рецесії на початку року. А втім, економічне зростання буде значно нижчим, ніж передбачалося. Окрім цього, бюджет на наступний рік містить середньострокові фінансові планування до дві тисячі двадцять восьмого. Саме тоді вичерпається спеціальний фонд Збройних сил Німеччини, призначений для досягнення мінімальних цілей НАТО щодо витрат.
Reuters пише, що бюджет на наступний рік буде менш щедрим для України, оскільки уряд має намір скоротити військову допомогу з восьми мільярдів євро у дві тисячі двадцять четвертому до чотирьох мільярдів у двадцять п'ятому. Сполучені Штати очікують, що Китай зможе зіграти продуктивну роль у процесі досягнення справедливого та тривалого миру в Україні, оскільки в контексті його стратегічного партнерства з Росією має вплив на Москву. Про це заявив речник Державного департаменту С Ш А Меттью Міллер під час брифінгу у Вашингтоні. Він зазначив, що це стосується і того, що Р Ф є, цитую, великим стратегічним партнером для Китаю, та висловився про зв'язки між лідером К Н Р Сі Цзіньпіном і російським диктатором Владимиром Путіним. Давайте цитувати. Тому я не знаю, я не можу остаточно передбачити, куди це піде. Що я можу вам сказати, так це те, що коли ми спілкувалися безпосередньо з урядом Китаю, ми сказали, що зрештою сподіваємося, що вони зможуть зіграти продуктивну роль у припиненні конфлікту, заявив представник Держдепу. Разом із тим він уточнив, що це має бути не просто отримання миру заради миру, а й отримання миру, який буде справедливим миром і міцним миром для України. Тепер же з вами поговоримо про те, що відбувається у самій Росії. У Підмосков'ї невідомі диверсанти підпалили електровоз. Про це повідомляє телеграм-канал «Астра». Інцидент стався близько третьої години ночі сімнадцятого липня на станції Попеліне в Одинцовському районі. Пожежу загасили майже півгодини силами двох пожежних розрахунків. Зазначається, що на ділянці, де сталося займання, немає камер відеоспостереження та охорони. Відповідно, нікого не затримано. Тим часом до інших територій Федерації завітала бавовна. У кількох областях Росії цієї ночі працювала протиповітряна оборона через нібито атаку дронів. При цьому у звіт Міністерства оборони країни-агресорки не вказується один із регіонів, що начебто також зазнав повітряного нападу. Так, у відомстві вранці сімнадцятого липня написали, що безпілотники літакового типу збивалися у Білгородській та Воронезькій областях, але от Брянська область у звіті чомусь не згадується. За даними міністерства, цієї ночі Б П Л А намагалися атакувати об'єкти на території країни, але спроба нібито була припинена. У заяві стверджується, що у Білгородській області був ліквідований один безпілотник, а у Воронезькій – два. Проте брянський губернатор Олександр Богомаз написав у своєму телеграм, що над Суражським районом нібито було також збито два безпілотники літакового типу. Російський чиновник заявляє, що повітряні цілі були, цитую, знищені військовослужбовцями Міністерства оборони Р Ф. Також він додав, що внаслідок ліквідації безпілотників постраждалих та руйнувань немає, а на місце з'їхалися працювати оперативні та екстрені служби.
І наостанок новина, яка порадує українців. Енергоатом достроково підключив до енергомережі України черговий енергоблок потужністю у тисячу мегаватт після перевантаження ядерного палива і планового ремонту обладнання. Про це повідомляє прес-служба НАЕК. Повернення енергоблоку в штатний режим значно підсилить вітчизняну енергомережу. В Енергоатомі також зазначили, що, враховуючи складну зупинку в енергетиці, фахівці компанії складають максимум коштів для оперативного проведення планово-попередніх ремонтів за умов забезпечення необхідної кількості проведення робіт. Усі наші енергоблоки компанії, які знаходяться на підконтрольній території України, працюють у плановому режимі. На цьому, шановні, ставимо три крапки. Я вам безмежно дякую за перегляд. Обов'язково висловлюйте свої думки щодо почутого та побаченого щойно у коментарях під цим відео. Не забувайте підписуватися на канал «Сейчас», якщо ви досі з якихось причин цього не зробили, і ставити свої вподобайки. Всій нашій команді неймовірно приємно бачити ваш фідбек. До зустрічі у нових дайджестах.